Двосторонніх українсько-американських переговорів. Розглядаємо їх як технічний раунд, не політичний. Відповідно, там будуть обговорюватися деталі і імплементації рішень, які на політичному рівні вже ухвалені. Мають, ну, зустрітися фахові люди з українського і американського боку, які зможуть з'ясувати, ну, всі деталі, як це має виглядати. Тому що мало, як ви розумієте, просто погодити політично, треба розуміти, як це буде працювати, хто це буде контролювати, яким чином буде відбуватися моніторинг. От для цього потрібна ця зустріч.
Я зазначу, що представники США у Саудівській Аравії проведуть черговий раунд переговорів. Цього разу говоритимуть окремо з Україною і з Росією, проте напряму делегації не контактуватимуть. До нашого ефіру долучається політолог Олег Лісний. Олеже, я вас вітаю.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чого варто очікувати від оцих окремих переговорів між США та Росією, США та Україною і, е, навпаки, які очікування можуть не виправдатись після того, як нам стане відомо про результат цих комунікацій?
Дивіться, тут треба знову ж таки, як зустрічі розділені, так і, скажімо так, сподівання мають бути теж розділені. Я сподіваюся, що українська сторона буде й далі демонструвати конструктив, тому що дійсно це технічна зустріч, це пропрацювання вже деталей про, домов, про ту домовленість, яка була досягнута на політичному рівні. А от стосовно того, що е, будуть робити і говорити росіяни, ну, по великому рахунку теж це не новина. Е, в них тактика дуже е, перевірена століттями, мабуть, вони будуть знов робити або грати в гру, яку президент назвав «але». Да? От ми не проти, але це теж може бути. І я думаю, що оце зведення сторін в одну, скажімо так, локацію, сподіваюся, що американці це зробили для того, щоб бути більш, щоб ця технічна частина була більш динамічною, ніж раніше, тому що коли рознесено в часі і в відстані, то це впливає на швидкість ухвалення рішення. Але знову ж таки наголошую, що на конструктив української сторони, американської сторони може накластися бажання Російської Федерації далі затягувати процес.
Олеже, на вашу думку, наскільки можна США у цій ситуації вважати нейтральними перемовниками, особливо враховуючи откровення пана Віткоффа, який він напередодні висловив в інтерв'ю Такеру Карлсону?
Я тут скажу цинічну і суб'єктивну оцінку, він не має бути в делегації, тому що він повністю підтримує російський наратив. Більше, ніж Путін, він, він сказав в, ну, скажімо, подкастеру, але це ж розійшлося по всьому світові. В нього цікаве, м'яко кажучи, сприйняття світу.
І воно заточене виключно на те, що говорять в Кремлі. Мабуть, спілкування з Путіном, воно таке токсичне, що людина просто переймається за пару зустрічей на сто відсотків, але знову ж таки наголошу знову ж свою суб'єктивну оцінку, забудовники не є гарними дипломатами. Все-таки дипломатією мають займатися дипломати і ті, які мають досвід. Не тільки того, як вкладати куди інвестиції, які будинки де побудувати, це, це теж гарна площина. Але в дипломатії є свої нюанси, і Путін їх гарно знає. Він грає дуже цинічно і з Вітковим, і з Трампом, тому що він пережив дуже багатьох президентів, провів дуже багато специфічних перемовин. Тому на нього мають заходити не бізнесові переговірники, а переговірники, які можуть орієнтуватися в міжнародній політиці чітко і зрозуміло, і не займати чию сторону, якщо ви посередники.
Ну, точно, пане Лісний, точно не нам з вами визначати склад переговорної групи, який веде ось цю роботу.
Поки що не видно.
Це робить американський президент Дональд Трамп, поки Віткофф залишається у складі переговірників, але дійсно заяви, які він зробив Карлсону, турбують, м'яко кажучи, стосовно того, які позиції пан Віткофф може просувати в рамках цього переговорного процесу, побачимо. Також хочу поговорити про ініціативи Китаю. Китай каже, що до миротворчої місії в Україні може приєднатися. Видання «Вельт» пише, що Пекін розглядає таку можливість, ба більше, дипломати країни навіть звернулися до Євросоюзу з питанням, чи підтримують партнери таку ініціативу. Своєю чергою, політики у Брюсселі вважають, що залучення Китаю до коаліції охочих допоможе Росії переглянути своє ставлення до миротворців в Україні, пише видання «Вельт». Як ви вважаєте, Олеже, які можуть бути наслідки долучення китайських сил до миротворчого контингенту, потенційно можливого на території України, і які ризики на себе в такому разі бере Україна, враховуючи тісне економічне та політичне співробітництво китайської та російської влади?
Ну, ми маємо сказати чітко і зрозуміло, що Китай не є нейтральною державою де-факто, де-юре вони тебе, себе можуть як завгодно називати. Але я думаю, що останні дії Китаю свідчать про те, що він чекав, коли американська сторона зайде в якийсь тупик або буде робити помилки. І я не знаю, як вони вважали це як тупик чи як помилки, але Китай поступово-поступово входив в мирний процес. Спочатку, пам'ятаєте, була заява про те, що не можна вдвох Росії і Сполученим Штатам вирішувати це питання, причому вона була в досить, м'яко кажучи, некоректній формі, як для Китаю.
Угу.
Да?
І тепер знову ж посил, що ми готові долучитися як, як в якості миротворчих сил. Це мені не дуже подобається, тому що Китай на себе поступово перетягує увагу і може з часом, хоча він вже це озвучував, що якщо умовно Сполучених Штатів не вийде, то є інша країна, яка може бути посередником, да? Що вона на себе не перетягла це ковдру перемовного процесу. І це має не мене турбувати насправді, а більше турбувати команду Трампа і самого Трампа, тому що вони виводили в основу протистояння між Сполученими Штатами і Китаєм. А зараз так складається ситуація, що Китай набирає більше позитиву від дій Трампа нинішніх, ніж негативу.
Щодо миротворців на території України, як ми знаємо, Росія продовжує наполягати на позиції. Це, зокрема, неодноразово за останній час повторює міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, що Росія не хоче бачити і не допустить появи на території України миротворців з країн НАТО. Натомість росіяни пропонують долучити саме китайську сторону до цього питання. Паралельно у Європі відбуваються процеси, які вказують на те, що європейські лідери серйозно налаштовані сформувати миротворчий контингент з представників військ своїх країн. І на позицію Росії, очевидь, вочевидь, в цьому питанні вони серйозно зважати наміру не мають, якщо цей процес уже запущений, попри публічні протести Російської Федерації. На вашу думку, до чого може призвести ситуація, у якій європейські миротворці опиняться на території України, попри незгоду з цим кроком з боку Росії?
Ну, дивіться, до речі, я не пам'ятаю, хто з європейських лідерів дуже слушно відзначив, що коли північно-корейські солдати заходили на Росію і допомагали їй, і допомагають на сьогодні, Росія в когось питалася, в Україні питалася, чи там у Сполучених Штатів, чи у Європи. Тому можна в цю гру грати вдвох і не звертати увагу на те, що думає Росія. Проте я думаю, що цей китайський кейс може зіграти такий, знаєте, як, як розжижувач проблеми в тому сенсі, що європейці можуть сказати, от такий відсоток це ми, от такий відсоток це китайці. Це для нас не, не найкращий варіант, тому що взагалі миротворчі сили це не є гарантією безпеки, це є елементом, одним із елементів. І я вважаю, що коли британці говорили про те, що ці сили гіпотетично можуть завдавати удари в результаті, якщо будуть порушені домовленості, то навряд чи ці сили можна називати миротворчими. Треба якийсь, мабуть, як на мене, інший термін для, для цих сил, і тоді і до Росії, у Росії буде менше аргументів. Проте зараз ми знаходимося на початку і самого процесу формування і можливих зараз ймовірних гарантій безпеки, і туди обов'язково буде намагатися долучитися Китай. І от дивитися дуже важливо на те, що Китай буде там в, яку, в якій якості.
Як додатковий важель Російської Федерації, чи все-таки як нейтральна сила, яка буде забезпечувати мир? Я дуже сумніваюся в нейтральності Китаю.
Я думаю, дуже важливо пам'ятати, що в якому вигляді Китай не долучився, він це робить заради інтересів Китаю, тому що на цьому століттями базується китайська політика, і це теж суттєвий фактор, який треба тримати в голові. Олеже, дуже дякую за, за те, що долучилися до нашого ефіру, за ваш час. Олег Лісний, політолог, був на зв'язку з загальнонаціональним телемарафоном «Єдині новини». Друзі, на сьогодні я свою роботу у ньому завершую, але ефір продовжують мої колеги. Саме зараз це буде робити Ігор Пупков з новинами. До зустрічі.